чотирнадцятого січня сповнюється сто чотири роки від дня народження БУЛДАКОВОЇ Ніни Яківни, лікаря-терапевта, засновниці Більче-Золотецької лікарні у тодішньому Борщівському районі на Тернопільщині. Історія лікарні розпочалася першого квітня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Саме в той день з будинку старої колишньої польської молочарні, напівзруйнованій і занедбаній, зовсім не пристосованій для медичного закладу, розпочала своє життя скромна сільська дільнична лікарня на десять ліжок. Знайшлося приміщення і для пологового відділення. Штат лікарні, яку очолила молода лікар-терапевт Ніна Булдакова, налічував шість працівників.
Приїхала Ніна Яківна в Більче Золоте із Башкирії, з невеликого хутора, де хата від хати, як вона розказувала, були дуже далеко одна від одної. І закінчила вона Софіївський медичний інститут і на той, і на той час вже мала пару років стажу, коли приїхала в Більче. Жила і працювала вона в Більчу лікарем все своє життя. Навіть пішки ходила по навколишніх селах, часом їхала на фірі, підвозили її, незважаючи на різну погоду, і сніг, і дощ, і завірюха. Вона знала, що йти їй треба туди, де її чекають хворі люди, які допомагали, яким вона е, повинна була допомогти як лікар. Е, Ніна Яківна дуже любила людей, і люди її також любили.
Складні тоді були часи в післявоєнному селі тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Відчувався брак медикаментів, відсутність елементарного медичного обладнання, але молодий колектив енергійно взявся за облаштування палат, щоб створити належні умови першим пацієнтам щойно відкритої лічниці. Попри усі складнощі, життя лікарні поступово налагоджувалося. З часом колектив поповнювався новими спеціалістами, набиралися досвіду і ті, що працювали з часів заснування лікарні.
Ніна Яківна дала мені стимул. Це є лікар, ну, прекрасний лікар. Я багато чого на неї навчився, а потім, коли доходить певний критерій, коли вже вона, ти як лікар бачиш, що ага, то кого ти учиш, але він вже починає щось володіти на твоєму рівні, а може і краще, тоді каже, все, я вже йду. <laughs> Я свою справу зробила і вже залишає. Багато мені в житті давала дипломатично настанови, такі, що я ну, не знав, <clears throat> чого вона, а потім розумів, іменно чого то було сказано, коли думаєш над тим. Ну, молодець. Володіла всім, дуже багато, дуже багато спілкувалася. Ну, так як лікар, вона ще з другої сторони була гарний психолог, гарний дієтолог, бо вона харчувалася практично фітотерапією. Вона трави чудово знала, вона готувала певні лікарства сама, хоч не мала ніби, але моральне право мала. Для себе, для сусідів.
На всіх ланках роботи медичного закладу відчувався вплив головного лікаря Ніни Яківни БУЛДАКОВОЇ. Маючи немалий попередній досвід і лікарську практику у військовому госпіталі ще з часів минулої війни тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років, Ніна Яківна постійно підвищувала свій фаховий рівень у провідних науково-медичних установах, зокрема в клініці Національного наукового центру Інституту кардіології імені академіка Миколи Стражеска. До підвищення професійного рівня заохочувала і вимагала також від своїх колег. Де порадою, де наказом, де суворою вимогою, де власним прикладом, під її керівництвом за короткий час створився і зміцнів дружній професійний колектив сільської лікарні. Вона стала відомою в навколишніх селах, заслужила повагу і довіру в людей.
Працювалося мені добре, молоді колеги були, але здружилися ми більше з Ніною Яківною. Вона була для мене як мама. Я могла з нею поділитися своїм всім, чим я могла. Можливо, навіть таке, що я не казала мамі, а Ніні Яківні я сказала. Вона мені допомогла, сказала, так роби, так не роби, так поступай, так не поступай. Це була людина з великої букви, добродушна, щира, надійна, яка готова в будь-який момент прийти на допомогу. І завжди вона жила за Божими законами і заповідями. Убогого, голодного нагодуй, спраглого напій, убогого прихисти і зодягни. І так ми з нею жили. Разом їздили на виклики, разом бували всюди. Це може підтвердити кожен. А на обід, як зазвичай, ходили до неї додому. Там була бабушка Аня, яка нас годувала обідами.
Ми з нею цілий час дружили і робили, і радилися, що треба.
Ну, вона мені так як і мама, і лікар, і порадник, і все було.
Ніна Яківна була обдарована унікальним умінням вислуховувати кожного, хто звертався до неї за допомогою, за порадою. Її любов до людей, самопожертва викликали пошану. Перед нею схилялися з глибоким почуттям поваги, її любили, до неї дослухалися. Вона була прикладом для молодих колег, їх наставницею і вимогливою, часом суворою, але люблячою матір'ю. Будучи цілком відданою своїй роботі в лікарні, Ніна Яківна знаходила підтримку в любові до сина, до своїх рідних матері і батька, які проживали разом з нею.
Мама в мене золота, золота людина, якою я дуже люблю і люблю зараз і пишаюся нею. Тому що любий чоловік, який жив тут, який народився, ну, можна читати майже в їх руках, тому що тут була маленька лікарня, була. Це я вже пам'ятаю, де ми жили на другому поверсі, в долині було дві палати, по-моєму, там двадцять п'ять чоловік лічилися. От. Вхід у нас був, допустим, не дай Боже, що, двері, і по сходах мама вже в лікарні, якщо сталося. Ну, головне, що мама в мене все розуміла, розуміла. Ніколи, що іменно, що ніколи вона мене пальцем не тронула. Так само, як і так. Це були лише слова. Слова словами могли так мене убедити, що я плакав на взрив. Я то все розумів. Головне, то, що добра пам'ять за маму лишилася. Я дякую людям, які її пам'ятають, які оцінили її роботу.
Дев'яносторіччя від дня народження лікаря Булдакової відзначало чи не все село. Вітальні промови, розкішний торт, букети троянд, а наприкінці символічний вальс були зворушливі, будили сльози на очах і почуття гордості від перебування поруч з цією світлою людиною. Ніна Яківна закінчила земний шлях в дві тисячі одинадцятому році, проживши дев'яносто два роки, довгих, сповнених світлих і складних моментів свого життя. Доля подарувала їй радість материнства, улюблену роботу, повагу і любов людей.
Вона багатьом так робила.
Радила, виписувала, назначала лікування. Ну, і я кажу, що вона розумна вона була жінка. Вона нікому не могла відказати. Чи була зайнята, чи в неї була сім'я, в неї була дитина, все. Так, вона йшла і в дощ, і в сніг, яка б тільки не була погода. І любила вона, напевне, дуже любила вона свого сина, любила оцю пору осінню, і не раз мені читає, я дотепер пам'ятаю такий вірш «Багрец і золото, а літо і краса, проклятые ліса». З Пушкіна, напевне. І вона таке читає. І вона любила. Вона любила ходити в ліс, вона любила на річку.
Немов би прощаючись з усіма нами і з найдорожчими для неї людьми, зоря Ніни Яківни БУЛДАКОВОЇ повільно спадала з неба і згасла. Але світло її ще довго йтиме до нас, нагадуючи про неї тим, хто знав цю прекрасну людину щедрою душею і люблячим серцем, відкритими до усіх людей.